Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Атаманюк Олег Вадимович, старший солдат, боєць 711-ї бригади батальйону інженерної підтримки, військової частини Т-0950, позивний «Атаман». Народився 18 жовтня 1997 році у селі Бовшів, що на Івано-Франківщині. Олег був наймолодшим сином у сім'ї. У нього залишилось двоє старших братів – Ігор та Степан. Для батьків Віри та Вадима хлопець завжди був опорою та підтримкою. З ранніх років Олег вирізнявся спритністю, справедливістю та наполегливістю. Він завжди піклувався про своїх рідних та був душею компанії. З 2003 року навчався у Бовшівській гімназії першого-другого ступенів. У 2012 році вступив до Івано-Франківського будівельного ліцею номер 5 на муляра-штукатура. Після переїзду у місто Стрий пішов працювати на завод «Стековікна». Пізніше працював на Бурштинський ТЕС. Також клав бруківку та їздив на роботу за кордон до Польщі. У 2019 році познайомився з коханою дівчиною Іриною, яка у 2022 році стала його люблячою дружиною. Та весілля вони так і не зіграли. Все казали, що після війни. У 2023 році Ірина завагітніла, та сина він так і не побачив. Олег загинув, коли кохана була на 8-му місяці вагітності. Він дуже сильно чекав на зустріч з сином, але не судилось. Синочок тепер залишився без батька. У 2022 році, у грудні, він поїхав на роботу до Польщі. Та після початку повномасштабної війни у березні він добровільно повернувся, щоб захищати свою батьківщину. Герой завжди казав: якщо не я, то хто? Я повинен вас захищати та свою землю. Дорогою додому Олег займався волонтерством та допомагав всім, кому міг. Спочатку чоловік ніс службу на Закарпатті, та потім його перевели у штурмові війська 711-ї бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту. У 2022 році у боях під селом Водяне Донецької області, де, бувши гранатометником, отримав поранення ребер, після чого був переведений на Закарпаття. Пізніше служив поблизу міста Покровськ, що на Донеччині. 22 листопада 2022 року нагороджений відзнакою Міністерства оборони України медаллю за поранення. 14 квітня 2024 року Олег Атаманюк загинув від вогнепального поранення несумісного з життям поблизу населеного пункту Пушкарівка Сумської області. 20 квітня 2024 року похований на Бовшівському кладовищі. Дружина героя Ірина поділилася спогадами про чоловіка. Олег був доброю людиною, завжди готовим прийти на допомогу. Та віддав би останнє, що мав, був справедливим, стояв за правду та говорив прямо в очі. Він був промінчиком сонця, завжди сміявся, навіть коли у нього були якісь проблеми, він завжди був усміхненим, що б там не було. Мені дуже його бракує, я досі чекаю на дзвінок. Хоч я розумію, що його уже не повернути і він давно вже на небі. Але я досі маю надію, що це все був страшний Сон. І все ж колись він ступить на поріг рідного дому, посміхнеться і скаже: «Кохана, я вдома». Кажуть, герої не вмирають, та нашого героя, на жаль, уже нема з нами. Він захищав нас і свою батьківщину до останнього подиху, та ми не змогли вберегти його. А я буду робити все, щоб синочок знав батька як героя. Денис завжди буде знати, що татусь живе на білих хмаринках та завжди захищає і підтримує його з неба.